Друзі, я вас вітаю! І це ваші карти для всіх знаків зодіаку на повню 7 жовтня, на цю містичну і дуже незвичну повню. По-перше, це перша повня після коридору затемнень, і це повня правди. Повня, яка висвітить щось. Повня ця, як ліхтар, буде висвітлювати всі таємниці і всі незрозумілі ситуації, які є у вас в житті. Тримайтеся, <laughs> і я також буду триматися. До речі, ця повня буде в 6:47 ранку за Києвом. І ця повня дуже сприятлива для усіх духовних практик. Тому всі, хто був на моєму курсі, на першому, на другому інтенсиві, будь ласка, в 6:45 вмикайте наші медитації і проробляйте їх, проходьте. Результат буде фантастичний, помножений на 10, тому що це саме піковий період повні. А кого не було з нами на курсі, зараз у вас є шанс придбати курс у записі, звичайно, з великою знижкою. Переходьте, будь ласка, посилання буде в першому закріпленому коментарі, а також в описі під цим відео. І ще я вам хочу сказати, що ця повня діє 3 дні до і 3 дні після. Отже, карти, які ми будемо зараз дивитися, вони будуть діяти аж до 10 жовтня. Дивимося, овни. Так, повня 7 жовтня для овнів. Вау! Карта місяць, старший аркан. Це дуже класна карта для духовних практик, для медитації, для творчості. Абсолютно всі творчі люди йдуть по цій карті, художники, композитори. Тобто, у кого є творчі професії, то для вас це буде просто супер. Це буде натхнення, творіння. Ви будете до 10 жовтня фактично в цьому процесі творчому. Також це карта якихось незрозумілих і неясних ситуацій, які обов'язково висвітяться саме завдяки повні. Ви бачите, що тут якраз повня на карті. Фантастика! Овни, це щось неймовірне. Також це, до речі, карта людини з подвійним дном. Тому, якщо ви зараз з кимось познайомитеся, от приблизно в цих датах на повню, придивіться до цієї людини. У вас може першочергово скластися якесь незрозуміле, якесь неправильне абсолютно бачення цієї людини. Тому пізніше трошки ви дізнаєтеся щось про цю людину. Зовсім все буде не так, як ви собі думали. Також ця карта вказує нам про всі абсолютно приховані ситуації, про якісь таємниці, про обмани і про рожеві окуляри. Тобто, можливо, ви дивитеся на якусь ситуацію через рожеві окуляри. І повня вам це висвітить. Якраз таки повня вам це і покаже. Овни. І ще одну карту для вас витягну. Хоча збиралася по одній карті для всіх витягувати. І тут ієрофант. Овни, два старші аркани. Фантастика. Ієрофант, карта, до речі, тут прямо і вказано. Медитації. Бачите, духовні практики, медитації. Завдяки цьому ви пройдете будь-яку ситуацію, ось таку, Успішно і легко, лайтово, розумієте, будь-яка трансформація дасться вам дуже легко. Також Ієрофант – це карта духовного наставника. Можливо, ви знайдете людину, яка буде для вас духовним наставником, а також ви можете стати допомогою і духовним наставником для когось, для своїх друзів, наприклад. А можливо, по Ієрофанту ви поїдете на ретрит. І також це може бути якийсь санаторій, якесь закрите приміщення, де ви будете працювати над собою. Також Ієрофант нам вказує на куплю-продажу нерухомості. Ієрофант показує всіх нотаріусів, всіх юристів. Можливо, ви просто звернетеся до компетентного юриста в цей день, який вам висвітить, де була помилка в документах, де була якась неправда в документах. Тобто щось, можливо, висвітиться, якась таємниця з приводу якихось документів. Ось що тут ще може бути. Так, тельці, дивимося ваші карти. Овни, легких вам трансформацій. <laughs> Тельці, ваша карта на цю повню, 7 жовтня. Вау! Закохані тельці, ну це фантастична карта. Може бути якесь у вас романтичне побачення, це може бути якась подорож удвох, звичайно. Це може бути все, починаючи від пропозиції руки і серця, все, що пов'язано з любовними справами, і закінчуючи тим, що ви, можливо, підете на заручини чиїсь, підете на весілля чиїсь, тобто якесь свято пов'язане з тим, що люди вирішили жити вдвох, люди обрали одне одного. Можливо, це іще вказує на закордонні стосунки. Тобто одна людина в одній країні, інша людина в іншій країні, і це буде така тепла переписка, або зізвони по відео, або ж навпаки, це зустріч цих двох людей, які живуть в різних країнах. Також закохані у нас це карта всіх контрактів, карта всіх договорів, угод. Тут можуть бути дуже успішні контракти підписані, договори. Також це карта клієнтів. Тобто, якщо ви працюєте у сфері, де ви працюєте з клієнтами, то тут клієнтів буде ой-ой-ой скільки. <laughs> Дуже хороша карта на клієнтів, дуже хороша карта на роботу. І взагалі близнюки, верніше, близнюки – це знак зодіаку, яким керує ця карта. Тому це карта комунікацій. Тобто комунікація у вас буде на дуже високому рівні. Отже, ваша сила, тельці, в комунікації на цю повню. Клас. Тельці, у вас чудесна карта. Тепер дивимося близнюків. Близнюки, ваша карта на 7 жовтня.
Вау! Карта суд. Що за карти? У всіх старші аркани. Я ще жодного не витягнула не старшого аркану. Суд. Трансформація величезна. Величезні зміни прийдуть у ваше життя. Це духовна трансформація. Або ж, ви знаєте, просто ви прокидаєтеся і розумієте, що ви більше так жити не можете. Вам потрібно щось змінювати. Тобто карта суд – це карта планети Плутон. А планета Плутон нас заставляє щось змінити. І якщо ми не хочемо міняти нічого просто і легко, то прийдуть такі події в наше життя, які все одно заставлять нас щось змінити. Тому краще ідіть з легкістю в трансформації, аніж впиратися. Тут не потрібно впиратися, тут потрібно йти, тут потрібно робити, тут потрібно медитувати, тут потрібно робити духовні практики. Тут потрібно все, що пов'язано з духовними трансформаціями, робити. Саме потрібна дія. І ви знаєте, після такої трансформації ви зможете сказати, що я пройшов або я пройшла вогонь, воду і мідні труби, і я стала або я став набагато сильнішим, набагато сильнішою особистістю, ніж я був. Тут можуть бути зміни в особистих стосунках, до речі, тут можуть бути кардинальні зміни по роботі. Це карта, яка просто приносить зміни в життя, і ця карта нам говорить, що далі так не піде жити, як ми живемо. Потрібні зміни. Близнюки, я бажаю вам легких змін і трансформацій, чесно. Бо по карті суд це, звичайно, важливо. Все проходити з легкістю. Так, тепер у нас раки. Раки – це ваші карти. Ваша карта на 7 жовтня. Чомусь на раках у мене почала просто колода розвалюватися. <laughs> Карти хочуть розмовляти. Раки, напевно, не закінчимо одною картою. <laughs> 7 жовтня для вас. Вау! 5 кубків. Я казала, що одною картою не закінчимо. Карта кризи. Карта переоцінки цінностей. Карта навіть такої, знаєте, депресії. 5 кубків – це карта, коли жалкуєш за чимось. І коли настає кризова ситуація, яка, в принципі, веде нас до змін. П'ятірки у нас асоціюються з картою Ієрофант, а Ієрофант – це великі зміни. І по карті 5 кубків, ось на цій карті саме, подивіться, тут 3 розбиті кубки, але ж 2 стоять позаду повні, але дівчина їх навіть не помічає. Тому порада цієї карти – просто озирніться, можливості є, вихід із ситуації є. Подивіться просто в інший бік, не фокусуйтеся на негативі. І ще одна карта для вас. 6 пентаклів. 6 пентаклів – це людина, яка, скоріш за все, вам допоможе вийти з цієї ситуації. Тут буде певна грошова якась ситуація.
Вам допоможуть вийти з кризи. Якщо вам потрібні будуть гроші, вам їх дадуть. Якщо це заробітна плата, то от ви її все-таки отримаєте. Якщо це, ви знаєте, що 6 пентаклей дуже часто вказує на благодійність. Тобто, якщо у вас, навпаки, попросять гроші, то я вам так скажу, вам їх повертати не збираються. Також 6 пентаклей ще вказує на ситуації, пов'язані з дітьми, і на гроші для дітей, коли потрібно щось оплатити дітям, щось купити дітям або дитині. Тобто це може бути відпочинок для дитини, це, можливо, оплата навчання для дитини, можливо, просто покупки речей для дитини. Тобто щось потрібно буде вкласти в дитину, якісь кошти. Також 6 пентаклей вказує на те, що прийде людина, яка допоможе вийти з якоїсь ситуації, саме грошима допоможе. Тобто грошима вам допоможуть, все буде добре. Ось так, раки, тримайтеся. <laughs> Все, що не вбиває, робить нас сильнішими, звичайно, тому ніякої тут смертельної ситуації немає. А по п'ятірці кубків просто раки дуже емоційні. Ну, ви найемоційніші з усіх знаків зодіаку, тому кожну якусь невеличку поразку ви сприймаєте дуже близько до серця. Тому просто почніть відноситися до життя з легкістю, трошки легше, як до гри. Леви. Леви – це ваша карта на 7 жовтня, на цю повню. Так, леви, 7 мечів. Така якась ситуація виникає, наче вас щось стримує. Ви почуваєте себе в якихось обмеженнях. Це можуть бути обмеження по здоров'ю, це можуть бути обмеження чисто фізичні, тобто що щось, із-за чогось ви не можете рухатися далі, не можете пересуватися. Але мечі все-таки вказують на наші думки, леви, тому це ваші думки. Насправді, нічого, окрім ваших особистих думок, вас не стримує. І дуже часто по цій карті потрібно змінити свої пріоритети в житті, змінити свої принципи життєві для того, щоб почати рухатися далі. Тобто тут таке враження, як переоцінка цінностей у людини сталася із-за того, що вона сама собі поставила стільки заборон, що вона просто далі не може вже рухатися, вона далі не може жити щасливо. Настільки багато заборон. Я дивлюся ще одну карту для вас. І це у нас леви. Так це ж ви. <laughs> Це лев, стрілець або овен по знаку зодіака. Тому, леви, тут, скоріш за все, ви. Ви все-таки звільнитеся від цих тенет, які ви самі собі побудували вашими думками, і ви почнете рух до своєї цілі. Тобто у нас же повня яка? Яка проявляє абсолютно все, що було до того приховане. Тобто ви побачите щось, що вас стримувало.
І спокійно починаєте рухатися до своїх цілей. Притом, знаєте, ця карта означає, що бачу ціль і не бачу перепон. Тобто тут такий дуже такий швидкий рух до цілі. І коли випадає ця карта, це означає, що ціль буде досягнена 100%. Молодці, леви. Клас. Для вас це буде прям дуже такий переломний момент якийсь на цю повню. Да. Але ви бачите, що все, що не робиться, все на краще в дійсності. Діви. Діви – це ваші карти на 7 жовтня. А чому я сказала ваші карти? Я ж по одній карті витягую, так. Я бачу, що, напевно, для дів ми одною не закінчимо, да? А, Королева кубків. Королева кубків – це рак, риба або скорпіон по знаку зодіаку. Можливо, така жінка діви буде присутня в вашому житті і буде відігравати дуже важливу роль. Також це всі психологи, тарологи, рунологи, психотерапевти, абсолютно всі йдуть по королеві кубків. Можливо, ви підете на консультацію з такою людиною, з психологом, з тарологом. Також королева кубків – це все, що пов'язано з медициною. Тобто це лікарі, медсестри. Можливо, ви якраз підете до лікаря або ви підете на огляд медичний. Давайте ще одну карту для вас глянемо. І що це у нас? Суд. Карта суд. Ви вже другі діви, кому випадає карта суд. Це величезні, величезні трансформації, тому що випливе щось таке, тобто повня 7 жовтня висвітить вам щось таке, що змінить ваше життя кардинально. Це може бути зміна в особистому житті, це може бути зміна на роботі, тобто в будь-якій сфері вашого життя, але ви так далі просто жити не можете. І ця карта говорить, що зміни потрібні, зміни необхідні, просто не впирайтеся, а прийміть їх з легкістю. І подякуйте за ці зміни, тому що саме карта суд говорить, що станеться якась кармічна ситуація, яка повинна статися. І ця кармічна ситуація дуже сильно вас змінить навіть в духовному плані, тому що це ще й карта духовних практик. Тобто дуже добре для вас робити духовні практики 7 жовтня, 7, 8, 9 і навіть 10 жовтня. Духовні практики мають вийти, от медитації мають вийти на перший план для вас. Тоді для вас все станеться легко і просто. Прийміть ці зміни з легкістю. І взагалі не сприймайте так серйозно це життя. Віднесіться як до гри, яку потрібно просто щасливо і весело зіграти. Так, тепер Терези. Терези – це карта для вас на 7 жовтня.
Так, а у вас паж кубків. Паж кубків – це рак, риба, скорпіон по знаку зодіака, тобто, можливо, така людина буде в вашому житті ці дні, так велику роль зіграє в вашому житті. А також це карта дитини. Тобто, якщо у вас дитина цього знаку зодіака, то значить у вас дитина буде прямо на першому плані. Також паж кубків говорить про початок любові до езотерики. Це початковий етап, це от коли ви тільки стартуєте, тільки починаєте. Це карта початку духовних практик, початку медитації, початку езотеричних практик. Тобто неймовірна карта. Також це початок заняття творчістю. Це творча карта. Абсолютно всі творчі професії входять в цю карту. Можливо, це малювання, можливо, це написання пісень, можливо, це ви книжку почнете свою писати. Тобто все-все-все, що пов'язано з творчістю і з початком творчістю, ось починається саме по цій карті. Також це творчий тандем. Тобто, можливий якийсь творчий тандем по цій карті. Ви нарешті знайдете цього партнера або партнершу, цю людину, з якою вам буде дуже комфортно. І також вагітність. От початкові місяці вагітності, коли ви тільки дізнаєтеся про свою вагітність, от все це може йти по пажику кубків. Так що, Терези, <laughs> якщо це вагітність, то я вас щиро-щиро від душі вітаю. Та й взагалі дуже чудесна карта. Початок шляху – це завжди такий інтерес, така цікавість, це завжди початок чогось нового. Як кажуть, вік живи, вік навчайся. Тому навчання будь-яке – це завжди класно. Так, тепер скорпіончики. Карта для вас на 7 жовтня. Дивимося. Що це? Це дев'ятка жезлів. Я не дуже просто знайома з цією колодою, я її рідко використовую. Дев'ятка жезлів – це карта захисту своїх інтересів, захисту території, захисту, можливо, відстоювання своєї позиції на роботі, у сім'ї, де завгодно. Тобто ви будете, знаєте, жезли – це вогняна дієва така позиція. Тобто ви будете себе відстоювати усіма методами можливими, і вам вдасться себе відстояти. Але ця карта дуже ресурсно затратна. Тобто енергії залишається мало після такої боротьби за свої права <laughs> або за свою правду. Тому я вам зараз дістану ще одну карту, і також дев'яточка жезлів означає кульмінацію. Тобто це кульмінація чогось, якогось процесу, до якого ви довго йшли. Так, дивимося ще одну карту. Ого, 10 жезлів. 9 і 10 жезлів – це кульмінація і завершення процесу. Тобто щось, що ви довго тягнули на собі, Завершиться. Вам вдасться прийти до поставленої цілі, ви туди прийдете, ви це завершите, але і по одній, і по іншій карті потрібне буде відновлення. Енергії залишається дуже мало. Це дуже енергозатратні карти. Я б сказала, найбільш енергозатратні карти у всій колоді. Тому бережіть енергію, підвищуйте свої вібрації. Як це робити, я розказую на своїх курсах. Зараз ви можете їх придбати за зниженою вартістю, ось одноденний інтенсив. Тому переходьте в опис під цим відео і пропрацюйте ці техніки, зробіть ці медитації. Вони дуже сильно піднімають вібрації, дуже сильно відновлюють вашу енергетику і направляють вас на той шлях, який вам потрібно. Так, тепер після скорпіончиків у нас стрільці. Стрільці – це ваші карти на 7 жовтня. Чому я сказала карти знову? Давайте дивимося одну і подивимося, чи потрібна нам буде друга. А нам потрібна буде друга. Значить, не просто так у мене була оговорочка по Фрейду. Двійка мечів. Двійка мечів – це завжди така ситуація на ножах. Коли йде накал в стосунках, коли йде, можливо, сварка, якийсь конфлікт в стосунках. Двійка мечів нам говорить про те, що кожна людина буде при своїй позиції, залишиться зі своєю думкою, навіть після цієї сварки не вдасться знайти ось цю одну спільну точку, де люди зійдуться. Ні. Люди, навіть якщо зупиняться сваритися по двійці мечів, кожен залишиться при своїй думці. Ось так. Також у мене дуже часто бувало таке по двійці мечів, що я приїжджала кудись в якесь місце, а там було зачинено. От знаєте, коли стукаєш в ті двері, а там зачинено. І приїжджаєш в ті дні, коли, наприклад, магазин зачинений або парк зачинено. Тобто двійка мечів – це ще коли немає легкого проходження. Розумієте, коли ви хочете в тому напрямку розвиватися, ви хочете в той бік іти, а не вдається. Так. П'ятірка пентаклів. Та що ж таке, стрільці, що відбувається? П'ятірка пентаклів – карта кризи. Або ж кризи по здоров'ю, або ж кризи по фінансам. Тобто тут або ресурсів не вистачає грошей, або ресурсу не вистачає здоров'я. Або те, або інше. Третю карту дістаю. По п'ятірочці потрібна переоцінка цінностей. І нарешті колесниця. Все-таки все закінчується тим, що ви або вирішуєте поїхати в якусь поїздку, щоб оновитися, щоб прийти в себе, можливо, щоб підтягнути здоров'я, тому що по п'ятірці пентаклі здоров'я може бути там певна хвороба або проблема.
Але колесниця нам говорить одне: якщо ви берете під контроль ситуацію, якщо ви берете всю відповідальність на себе, у вас абсолютно все вийде. Це тріумф, це перемога, це переможна карта. При одній умові, якщо ви взяли відповідальність на себе. Якщо це бізнес, ви повинні взяти бізнес-процеси в свої руки і контролювати, і керувати всім. Якщо це стосунки, ви повинні бути головним або головною в стосунках і керувати цими стосунками. Тут потрібно брати на себе відповідальність, повну відповідальність. І тоді все легко і просто вийде, і ви вийдете переможцем або переможницею з ситуації. Так. Ось так, стрільці. Ну, я вам бажаю, щоб все сталося якнайлегше. І обов'язково бажаю тріумфу і перемоги, звичайно. Так, тепер 7 жовтня для вас, козироги. Це карта для вас. Вау! Це у нас туз пентаклей. Клас! Нові двері відкриваються для вас, козироги. Це відкриття нових можливостей. Головне, не втратьте ці можливості. По цій карті вона настільки хороша, що єдине, що може бути, що ви не скористаєтеся цими можливостями. Тому туз пентаклей нам говорить про те, що якась робота нова з'являється. Можливо, вам запропонують нову роботу, або ж це нова бізнес-ідея, або ж це будь-яка нова ідея, яка принесе вам гроші. Також туз пентаклей говорить про продаж або про купівлю чогось. Тобто, можливо, ви майно продаєте або купуєте. Тоді це дуже успішна продаж або купівля. Можливо, це придбання будь-якої дорогої речі, про яку ви давно мріяли. Це дуже також буде, це дійсно вам потрібно, і це дійсно буде успішно і по найкращій вартості для вас. Також туз нам говорить про щось нове. Тобто щось нове буде вам послано з небес, і ви повинні просто цим скористатися. Тому, козироги, не упустіть вашу щасливу можливість змінити на краще своє життя. А тепер у нас водолії. Водолії – це ваша карта на 7 жовтня. Дивимося. Вау, це у нас 6 мечів. 6 мечів – це може бути поїздка. Це рух до кращого життя, водолії. Це коли була чорна полоса, а тепер ви переходите вже на білу полосу. Це рух до чітко поставленої цілі. Це коли у вас уже в голові, тому що мечі – це у нас це думки в основному, коли у вас в голові вже чітко сформувалася ціль, куди вам потрібно йти, і ви до неї вже почали свій рух. Це також зміна пріоритетів, коли у вас раніше були одні пріоритети в житті, а тепер, наприклад, пріоритетом стало здоров'я, і ви вирішили, що все інше, гульки, друзів, я не знаю, що я забуваю, тому що я беру пріоритетом своє здоров'я, і я щодня роблю зарядку, наприклад, да? Я тепер харчуюся тільки корисним, я тепер відмовляюся, наприклад, від того, від того, від того. Тобто це повна така, знаєте, коли міняється у людини орієнтир, і вона вже на старе не дивиться, як у неї було раніше, вона вже повністю фокусується на своєму новому прекрасному житті. Це надзвичайно класна карта. Це перехід, розумієте, тобто водолії. В цю повню ви фактично зробите перехід з однієї вітки реальності в іншу вітку реальності. Фантастика, дуже класна карта. І ще й, боже, подивіться, я тільки що помітила, у нас же тут повня, подивіться, повний місяць. Вау, водолії. Це буде щось неймовірне. Клас. Тепер у нас рибки. Рибки – це ваша карта на 7 жовтня. На цю таку незвичну повню. Що це? Шість кубків. Шість кубків – це така, знаєте, тепла і прекрасна карта. Карта минулого, але не просто минулого, а того минулого, де вам було добре, де відчували ви себе любимими, де відчували себе захищеними. Це карта тих місць, можливо, ви поїдете в ті місця, де пройшло ваше дитинство, де пройшла ваша юність. Ви поїдете в ті місця, в яких ви дуже давно не були. Це як повернення кудись. Також це карта подарунків. Ось чому вона така тепла і прекрасна, тому що ми всі дуже любимо отримувати подарунки. Тому по цій карті можливі подарунки, отут квіти людина дарує, тому, можливо, вам хтось подарує квіти, і вас це просто вразить надзвичайно. Рибки також це карта дружби. Тобто карта вказує на якісь такі дуже теплі і дуже дружні стосунки. Можливо, ви нарешті зможете назвати людину своїм або справжнім другом, або справжньою подругою. Тобто це карта всього, що ми відчували теплого, прекрасного в минулому, і це до нас прийшло зараз, і ми знову відчули ці всі прекрасні емоції і почуття. Надзвичайно хороша карта. Я вам бажаю, щоб все-все-все хороше приходило в ваше життя, а все негативне і погане потихеньку, потихеньку, потихеньку відсіювалося і залишалося в минулому, щоб ви йшли впевнено, цілеспрямовано вперед. І тільки вперед. Бережіть себе. Нехай вас Бог оберігає завжди і всюди. І до нових зустрічей. З Богом!